Доброго ранку, ми з України. Ми знаходимося на березі річки, яка зветься Дісьонка. Це якийсь приток чи, може, старик Дніпра, але дуже давній старик, бо ще за часів великих київських князів Дніпро вже був на тому місці, де він є. Район міста Микільська Слобідка, зона здоров'я так звана. Такий собі укромний куточок. Друга назва цієї річки Чорторий. У мене за спиною новий масив, так звана Русанівська набережна. Ну, ось вид трішечки вище. Рослинність тут у нас, ну, я б не сказав, що дуже різноманітна, але трішки є. Наприклад, жовта кубишка, це можна по квіточку з'ясувати. Є у нас тут якийсь камиш. Я так гадаю, що це клубня камиш. Є тут, ну, мені здається, що це єжеголовік. Десь, якщо я побачу його, як воно там, суцвіття, то буде видно краще, покажу. Ну, дуже багато рязки і дуже багато сальвінії. Є трішечки стрілоліста, доволі багато водяного горіху. Якщо знайду, то потім покажу ще водокрас, а наче оце він. Оце жаб'ячий водокрас. Трішки є. Ось ще він. Ну, я не буду залазити зараз у воду, але там його багато. Це у нас роголісник. Я також не буду пірнати на глибину. На глибині є урють перистолісник. На тому березі, я вважаю все одно, що це один і той же біотоп. Так от, на тому березі, приблизно ось на тому пляжі, я нещодавно бачив сітняг.
Ну, може, ще щось пропустив. А, і на тому ж березі є рдест пронзьоннолісний. От так. Кілька днів тому знаходив, як же ж вона... А, до речі, згадаю, скажу. Не важно. Ну, оце у нас акваріум підготовлений для запуску. По рибі. З рибою не дуже тут весело. В принципі, тут присутній весь дніпровський київський набір. Тут із хижаків є і щука, трішки є судак, є трішки окуня, лящ, коропа не бачив, не ловив ніколи, устіра, красноперка, верховодка, уклейка. Ну, є бичок отой, ротан головешка. Пару раз знаходив викинуту на берег рибу іглу. Ну, ось, наче все. Гідропарк. Так і живем. 10-15 хвилин від хати пляж. Ну що, починаємо збирати. Акваріум кубік, 30 літрів. Ну, що зберемо, то подивимось, що вийде. Згадав, яку травинку я бачив, то що не міг згадати. Наяс Маріна. Ну, не дуже часто, але він у нас є. О, а ось у нас йожики від їжеголовіка. А ось ще. Це у нас такий їжеголовік. Ото добре. Да, забувся, до речі, з приводу риби в акваріум. Я не буду ловити вудкою рибу, щоб її потім калічно з порваними губами гачком відпускати обратно. Там десь під берегом багато плаває якогось малька, чи то уклейка, чи то верхівка, Бог його зна, що там. Наловимо сачком, роздивимось. Якщо можна, пустимо в акваріум, ну а потім випустимо обратно у природу. Ну, ось він, Наяс Маріна. Ось він, роголісник з рязкою. Ось ще якась нитка, швидше за все, якась спірогіра.
Ну
Тепер наче все.
що, якась промежуточна стадія готовності. Нагадую, справа рослинність, зліва рослинність, якісь кубишки по центру, далі горіхи, чиста вода і той берег. Що ми маємо? Справа рослинність, зліва рослинність. Ну, на дні, естественно, рослинність. Роль кубишок грає у нас сальвінія. Роль горіха водного грає водний горіх. Ну, далі вільна вода. Роль того берега потім буде грати фон.
Ось воно отак от, наче виглядає о. Оце воно. Схоже? Ну, мені здається, що схоже.
І головне, все аутентично. І рослини, і вода, і ґрунт, і все. Ну і риба ще буде. Пішли за рибою.
Ну і перед тим, як клеїти фона, трішечки похвастаюсь. Це біотоп. Ґрунт з водойми, вода з водойми. Дивіться, хлопці, яке воно прозоре. Ось таке о. Нічого так, я собою задоволений.
Немножко наловил рыбу, как я и обещал.
Не буду я ловить на крючок. Сейчас мы ее посадим в аквариум, отфотографируем и выпустим на волю. Що це за риба? Здається мені, що оце з чорною спинкою, це верхівка, верховодка. А оці, о, може це і чехонь, бо така в нього морда наверх. Ну, я б сказав так, що або це чехонь, або це якась уклейка. А оті маленькі, о, це точно уклейка, ротик посередині. Ну, так воно і буде.
Ну що, фон приклеєний в ролі того берега, ось той берег. В ролі того берега, фото того берега.
В ролі тумана у великому шарі води, великий шар води.
Наче зверху, наче зверху.
І горіх, і чиста вода, і кубишки, і горіх, і чиста вода, і замість кубишок сальвінія. Все, випускаємо малька.
Рыба. Ух ты, какие красивые. С красными головами. Ну, это уклейка. Это уклейка. Так. А остальные попрятались. Покажись. Ты тоже уклейка.
Ну, то й добре. Знімаємо ітогове фото. Шановні друзі, ну ось і добіг до кінця мій конкурсний день. Акваріум розібрано. Я трішки вимушений перезаписати кінцівку ролика, бо в мене туди попала моя пика, а її з умовами конкурсу не можна. А он і лелека білий прилетів до нас, якщо видно. О, цікаво, кому це він дітлахів приніс. Да, так от. Акваріум розібраний, риба випущена на волю, рослини підсаджені обратно, одна, інша. Навіть ґрунт висипаний вже в природу, вода вилита. Пару слів на закінчення. Воно полетіло. Пару слів на закінчення мого ролику. По-перше, чому я не використовував в акваріумі ані корчів, ані каміння, взагалі ніякого декору? Тому що його тут нема. Його тут в річці нема. Тут багато років працював завод силікатної цегли. Вони сюди щороку намивали 2-3 баржі піску, потім земснаряд все це мив. От. Русло тут чисте, тут нема ані коріння ніякого, ані каміння. Течія дуже слаба, нічого сюди не приносить. Дерева доволі далеко від берега. Тобто ґрунт – це пісок і трішки мулу, що і було в акваріумі. По-друге, з приводу перспективи в часі мого акваріуму. Я дуже багато разів брав колись, багато років тому, і єжеголовіка, і камиша, і сальвінію, і Навіть стрілоліст, оту сагітарію. І все це в мене дуже добре приживалося. Тобто я певен, що якби я це все запустив у себе вдома, а зараз кінець серпня, то десь до середини листопада воно би все чудово в мене там росло. Навіть якби я запустив акваріум на початку травня, воно б все одно чудово в мене росло би до середини листопада. Чому? А тому що є сезонність у рослин. Це дикорослі рослини, в них є сезонність. От, і десь наприкінці року в них закінчується вегетативний період, і вони відмирають. Мати в себе вдома акваріум з трухою гнилої трави, ну якось воно мені не дуже. Що стосується риби, те ж саме. Ви бачили, який там мальок, той, що менше, то цьогорічний, той, що вдвічі більше, то торішній. Воно за рік трішки виростає, вдвічі, втричі. Тобто спокійно півроку, а то і рік в цьому об'ємі риба б жила. Тим більше, що воду я б їй забезпечив. Мені до берега аж 10-15 хвилин пішки. Двічі, а то і тричі на тиждень підміну їх рідною дніпровською водою я би їм забезпечив. Що стосується розмірів рослин, то я теж трішки вмію керувати розміром, ростом рослин за допомогою світла, поживних речовин, добрив і таке інше. Тобто, якщо б цей акваріум був би в мене, він без варіантів прожив би, скільки був би вегетативний період у цих рослин. Ну, півроку то півроку. Ну, хотів би я мати вдома біотопний акваріум? Ну, зараз, мабуть, що ні. Поясню. Я дуже-дуже багато років вже не беру ніяких гідробіонтів з природи. Я навіть рибу і рослин дикарів не купляю. Я купляю тільки розводних. Тому брати з природи рослини, рибу і заводити їх вдома – це не для мене. Хоча цікаво. Брати розводну рибу, брати розводні рослини, лити воду з крана на тому сенсі, що вона з того ж Дніпра, ну, це імітація біотопа, вибачте, але воно мені не цікаво. Саме тому я хочу подякувати організаторам конкурсу за такий чудовий драйв, за можливість зібрати біотоп, за можливість все повернути в природу, нікому нічого не нашкодити, отримати задоволення. Ще раз дякую. Все буде Україна!